Е, чудове свято ми маємо – День подяки. Весь, ну, я думаю, що майже всі християнські деномінації святкують цей день. Особливий день, коли вони збираються, мають особливе зібрання е, з прикрасами, прикрашають сцену різними речами, якими вони цінують. От, це може бути плоди різні, Біблія, всім, що нас Бог благословляє. Е, в деяких країнах навіть цей день, День подяки, він затверджений на державному рівні. Тобто це не просто всі люди віруючі збираються, тільки там баптисти чи тільки там п'ятдесятники. Вся країна святкує цей день. Від президента до простих працівників. Люди збираються, мають особливі обідні столи, де вони в кругу, в кругу сім'ї спілкуються, і такі в них традиції хороші. Одного разу на такому святкуванні зібралася вся сім'я. Тато, мама, двоє синів. Мали гарний стіл накритий, багато дуже страв. Ну і попросили синочка меншого, ну, подякувати, от, помолитися. Ну і син став і почав дякувати. Я дякую за цю їжу, дякую і за цю картопельку, і за те, що сіль є. І дякую, що в нас є ложки, вилки, і дякую за оцю індичку, і дякую, що мама поїхала і купила, і дякую, що в магазині люди були, що продали її. Думаю, думаю, що ж то ще сказати? Дивиться на маму. Мама така, як то щось чекає. Ну, ну дякую, що є ферма, і на фермі люди працюють, і от виростили ту індичку нам. Думаю, що ж то ще? Ну, ну дякую, що люди е, знайшлися, які змогли там неї привезти в магазин, перед тим вбити, обскупти, і привезли, і от маємо ту, ту індичку. Ну, і потім, потім той брат такий до другого брата каже, ну я вроді би вже все згадав. А той каже, ти згадав все, крім Бога. От. І це якраз такий день, коли ми, всі християни, зібралися для того, щоб подякувати саме Богові. І свято це, хоча воно святкується багатьма людьми і не християнами, воно корінням своїм сягає старого заповіту, виходу ізраїльтян з Єгипту. У двадцять третьому розділі книги «Вихід» є постанови для свят, різні свята є. От ізраїльському народові Бог давав свята. Не люди придумували там, а Бог казав, як святкувати, які свята святкувати, що робити в ті свята. І так само одне з тих свят було свято збирання плодів.
Будеш дотримувати свято жнив, первоплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Початки первоплоду твої, твоєї землі принесеш додому Господа, Бога твого. Бог сказав ізраїльтянам, коли вони прийдуть в ту землю, яку Бог їм обіцяв, щоб вони святкували таке свято. Вони будуть жати плід з своїх полів, і початок, от те, що вони зібрали, саме перше, вони принесуть до Господа. Вони саме краще, що вони мають, принесуть, принесуть і віддадуть Богові, як вдячність. От. І народ так робив. І я думаю, що досі ізраїльтяни роблять, роблять це, ну, цю, цю постанову. Написано, що це постанова вічна. Ось. Але Бог хоче щось більше, ніж жертва. В це свято люди приносили жертви. Перед Господнє лице приносили найкраще, і вони принесли і сказали дякую. Але чи цього хоче Бог? Ну Бог сам сказав, принесете жертву. І люди так роблять. Але хотів би, щоб ми ще прочитали перший розділ Ісаї. В першому розділі книги пророка Ісаї є такі слова. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило – огида для мене воно. Новомісяччя та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші усі ваші свята, ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх. Перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, мов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Такі слова говорить Господь. Ці слова він говорив до царів содомських, І гоморських. Ми не такі. Ми не такі погані, як вони. Ми, ми нас зовсім такого нема, ми не злі, ми, ми хороші люди. Я вірю в те, що ми хороші. Але я просто хотів звернути вашу увагу на те, що хоче Бог. Сам Бог сказав святкувати це свято. Сам Бог сказав приносити жертви, приносити найкраще, плід перший приносити. А тут він говорить, мені вони надоїли, я, воно мені неприємно, воно, ось це, що ви кажете, воно мені воняє. Я не чую ваші, я не хочу слухати молитви. Коли ви дивитесь на мене, я хочу, я мружу свої очі. Чого Бог так каже? Тоді він каже, приносити жертви, а тут він каже, мені ваші жертви не треба. Бог хоче більшого, ніж просто жертва. Бог хоче більшого, ніж просто, щоб ми принесли і віддали йому щось, частинку свого, що нам приємне. Що ми можемо дати, дати тому, хто має все? Все, що ми маємо, ми маємо в оренді, воно в оренді. Бог нам дав в оренду все, що ми маємо. Тобто віддячити ми не зможемо Богові тим, що в нас є. Можемо найбільше сказати дякую. Чудово, коли ми на День подяки максимально більше виходимо і дякуємо Богові за весь рік, за ті благословіння. Але ще хотілося б звернути нашу увагу на те, чим посправді цінує Господь. Тим, щоб ми не раз в рік приносили і казали дякую, а тим, щоб ми жили життям подяки. Тим, щоб ми жили життям жертви. Господу це дуже приємно. І так воно має бути. Коли ми приходимо перед лице і приносимо свої жертви хвали, якщо ми не живемо життям, яке посвячене Богові, ця жертва вона не є приємною для Бога. Ну так написано в Біблії. Бог цінує відносинами. Бог цінує відносинами, а не атрибутами. Йому важливіший стан нашого серця, ніж прикраси. Йому важливіший корінь, ніж зовнішній прояв. І так би хотілося б, щоб ми собі поставили за мету, щоб ми всім від наших молитов, від наших десятин, проповідей, а головне почали з життя, являли Богові подяку. І щоб це було щиро від серця, і щоб це був наш стиль життя, життя поклоніння, тому що Бог наш достойний цього. Амінь.